Вітаю вас, дорогі друзі! З вами на зв'язку Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. Це проект «Спільний арт». І сьогоднішнім нашим гостем є актор, режисер, хореограф-постановник, викладач ритмічних дисциплін, керівник танцювальної студії латиноамериканських танців «Мішель», член Асоціації акторів України, шоумен Мішель Ткачук. Вітаю, Мішо.
Привіт! І вітаю всіх своїх шанувальників.
Мішель, про тебе насправді говорити можна безліч, але в сьогоднішньому випуску ми спробуємо охопити різні сторони твоєї творчої особистості. Коротко, змістовно, лаконічно. І, звісно, що почати хочеться з того, з твоєї персони як актора. Розкажи, будь ласка, як ти прийшов в театр і чому саме актор театру ляльок? Що тебе сподвигло?
Ну, насамперед, я з самого дитинства полюбляв театральне мистецтво і взагалі мистецтво, і танцювальне, і театральне.
Угу.
І у мене захоплення було завжди відчувати себе серед глядачів. Я був лідером і в школі, і в навчанні. І, ну, така моя життєва дорога склалася, що саме до Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» я закінчив Національний університет в місті Харкова Котляревського, кафедру театру анімації.
Угу.
І вже працюю там 16 років.
16 років.
Так.
За цей час, з моменту твоєї появи у театрі, чи багато чого змінилося, чи змінився ти сам, як ти відчуваєш?
Ну, дійсно, я змінився, тому що я став більш професійним, краще вже розуміюся, що таке театр ляльок.
Угу.
І саме головне, що я як кохав наших глядачів маленьких, так і продовжую кохати. Бо я вважаю, що дитяча посмішка – це найкращі ліки від усіх захворювань.
Круто, круто. І скажи, будь ласка, також хотілося б зачепити ще іншу сторону твоєї персони, хореографія. Чому саме, як ти, коли ти зрозумів, що це твоє, і як ти хореографію пов'язуєш з театром, з акторством?
Я хочу сказати, що я ще, напевне, в животику у матусі вже танцював якісь па латиноамериканських танців.
Угу.
Я з дитячих років полюбляв музику слухати, і музика це була така жвава, швидка і, не знаю, напевне, моє призвання бути разом з мистецтвом, разом з музикою і разом з танцями. Життєвий склалося так, що я навчався латиноамериканським танцям, бальна хореографія.
От.
Так, з малечу я брав участь у різних конкурсах, як і регіональних, обласних, міжнародних конкурсах брав участь, і були і перемоги, і не перемоги, а це давало ще більше такий поштовх до праці, до творчості.
Угу.
І на сьогодення я маю свою власну школу, можна так, студію сказати, латиноамериканських танців, яка називається «Мішель». У мене є три вікових категорії: це дітки від 3 до 6 років, від 6 до 14 років, від 14 і до 99 років. У мене танцюють як і малеча, так і дорослі.
Нічого собі.
Уже люди танцюють для себе, для душі, для свого тіла, для натхнення, для того, щоб просто бути з кимось і спілкуватися.
Чому саме латиноамериканські танці? Не джаз-фанк, не джаз-модерн, не контемпорарі? От саме цей напрям.
Ну, наприклад, подивитися на мене, зразу можна зрозуміти, що мені не контемп, не хіп-хоп, нічого не подобається, крім гарячих танців латиноамериканських.
Угу. Круто. Там, де є пристрасть, де можна себе розкрити.
Де ну, в кожному танці є пристрасті, можна себе розкрити, але не знаю, мені подобається більшість емоцій, мені подобається музика, ритми, мені подобається Бразилія, Куба, Іспанія, Італія.
Угу.
Ну і теж Україна подобається.
Клас. А скажи, будь ласка, сам ти себе почуваєш ким більше? Все ж таки актором чи хореографом?
Насамперед, я почуваю себе творчою людиною.
Угу.
І в театральному мистецтві також є хореографія, без цього ніяк не можна. Це і пластика, і пластика рук, і пластика тіла. Так само і в хореографії воно все переплітається, і акторська майстерність, і якась емоція певна, певний образ потрібно зробити, бо на сцені ніхто не бреше, тому що зразу це видно.
Мішель, скажи, будь ласка, я знаю, що ти досить давно займаєшся викладацькою діяльністю, і був в тебе такий навіть епізод у житті, коли ти працював викладачем зі сценічного руху у музичному фаховому коледжі імені Віктора Косенка.
Так, цілий рік я разом зі студентами працював і як сценічну майстерність, і так акторську майстерність.
Розкажи, да.
Цілий рік ми працювали. Це були, хочу сказати, такі дуже чудові і приємні моменти спілкування зі студентами-вокалістами, з інструменталістами, з ударними інструментами. Я теж їм допомагав творити такі творчі номери. Я ще досі пам'ятаю, що я ударникам ставив номер «Фламенко», і він є на Ютубі, є на каналі Фейсбуці.
Угу.
Дуже такий яскравий номер був. І, ну, взагалі мені подобається працювати з молоддю, тому що зараз молодь дуже сучасна і розуміє, що їй потрібно зараз. І сподіваюся, що в майбутньому ще мій творчий шлях та творчий шлях косенцівців якось переплітеться.
Як ти, оскільки ти вже досить довго існуєш в педагогічній практиці, скажи, будь ласка, чи відчуваєш ти різницю між поколіннями Стосовно бажання займатися мистецтвом, культурою, творчістю.
Я розумію, чесно кажучи, так. Це відчувається. Відчуваються якісь певні моменти, як і в житті нашої країни, і певні моменти взагалі всього світу. Тому що зараз, наприклад, молодь більш впевнена, більше вже розуміється, що потрібно, більш конкретно йде до своєї мети, цілі. А раніше якось молодь була більш така розслабленою, заспокійливою, але зараз кожен виживає, як уміє.
Чи це не означає, що вони більш легковажно ставились до своєї мистецької віхи?
Ні, я б не сказав би.
Угу.
Як і в будь-якій професії, так і в театральній, чи в мистецькій, чи в музичній професії є люди, які намагаються чогось, якоїсь певної мети досягти, а є які люди просто полюбляють, наприклад, їм подобається музика, вони не хочуть там розвиватися в цій сфері. Є різні люди, є різні студенти.
Угу. Розкажи, будь ласка, в чому твій власний секрет? Бо ми ще не закінчили, насправді, досліджувати твої творчі досягнення на сьогоднішній день, твої творчі сторони, але дуже цікаво, як ти встигаєш все поєднувати в собі.
Я можу сказати одною фразою, яка завжди лунає в моїй душі, в моїй голові, мені її повторювала моя матуся: це завжди залишайся людиною при будь-яких негараздах, проблемах, навіть в радісті.
Угу.
Ти повинен бути просто людиною, і все.
Що тебе надихає кожного ранку? Ти прокидаєшся і що тобою рухає продовжувати далі свою роботу, не зупинятись і...
Потрібним бути комусь. Це дуже важливо, якщо твій талант, твоя майстерність комусь потрібна. Це, якщо я комусь потрібен, я живу, я працюю, я витворяю, як то кажуть.
Крім театру, я знаю, що ти також вже досить багато років, досить тривалий час працюєш у будинку культури Українського товариства глухих.
Так.
Розкажи, будь ласка, на базі якого ти створив, ну, не побоюсь цього слова, і досить успішно створив таку собі творчу лабораторію з роботи з дітьми з проблемами слуху. А чому успішно створив? Бо, працюючи там, я знаю, що ти займав багато гран-прі, призових місць на численних як всеукраїнських фестивалях, так і зарубіжних.
Розкажи про особливість роботи, що тебе туди привело,
Хочу сказати, що вже 16 років я там працюю у будинку культури.
як і в театрі ляльок.
Так.
Угу.
І я випадково потрапив туди, шукав підробіток собі, і мене запросили до таких людей.
Угу.
Було спочатку дуже незвично спілкуватися з такими людьми, тому що не знаєш їхньої мови, не знаєш їхніх якихось певних звичок.
Угу.
Кожна людина, яка там слабочуюча або глуха, в неї певний є свій світ, в якому вона спілкується, живе, творить. І на базі Житомирського будинку культури я створив театральний колектив, який називається «Театр-студія Маска».
Угу.
Ми є багаторазовими переможцями і дипломантами різних конкурсів. І на сьогодення ми теж беремо участь у конкурсі міжнародному, який проходить у місті Тчев в Польщі.
Угу.
Іде зараз конкурс, шкода, що онлайн. І беремо в Житомирі всеукраїнський конкурс UA Україна. Теж беремо участь, де я теж є як член журі цього фестивалю. І хореографічний колектив. Я сподіваюся, що житомиряни знають цей колектив, це «Зорі Полісся». Це де беруть участь тільки глухі або слабочуючі діти. А учасниками цих двох колективів є учні Березівської спеціальної школи для глухих дітей.
Ти там теж викладаєш, так?
І так, я теж викладаю там ритмічну дисципліну і хореографічний гурток.
Угу. Тобто ти не тільки в межах нашого міста працюєш, а й поза.
Так, я ще їжджу і до діток у село Березівка Житомирського району, Житомирської області.
Це потужно. Як ти все встигаєш? Угу.
Хочу сказати, що це моє найулюбленіше заняття, спілкування, викладання для дітей.
Ти відчуваєш якби відповідь, поштовх, бажання від дітей, з якими ти працюєш?
Будь-яких. Звичайно, я відчуваю, а особливо це помітно, коли твій учень або студент чогось добивається сам у житті. У мене є учень Григорій Гук, він слабочуючий, він закінчив Березівську школу, поступив в університет Драгоманова в Києві, відучився як сурдоперекладач. І мені дуже приємно, що він пішов і як викладач, і як хореограф. Він працював в Києві у Палаці культури для глухих хореографом, а зараз від'їхав до Німеччини, де й сам там розвивається, розвиває свою таку стежину мистецтва в хореографії. В нього так більш сучасна хореографія, там джаз-фанк, модерн. Мені дуже приємно спостерігати його відеоролики, його звертання І саме головне, що приємно дивитися на його учнів, які теж чогось вже добиваються. Оце саме приємні такі моменти від учнів. Ти віддаєш їм себе, а через декілька років вони сторицею тобі повертають. Всі почуття, всі емоції.
Круто. Ну, це як є такий афоризм, поганий той учень, який не перевершив свого вчителя.
Так.
Тому, уявляю, мабуть, це страшенно приємно і мотивує тебе далі продовжувати викладати. І
І мені ще подобається, що серед таких діток, слабочуючих, глухих, я допомагаю знайти себе, розкритися, повірити в себе, повірити те, що ми такі, як і вони, а вони такі, як ми, діти.
от, до речі, бути режисером-постановником – це, в принципі, складно, а знаходити спільну мову з дітьми з вадами слуху, ба більше робити з ними успішні постановки, ще й ритмічно-пластичні, пов'язані, тобто пов'язані з музикою, з ритмом.
Так, у мене театр-студія «Маска» – це більш профіль такий сценічно-пластичний.
Як? Угу.
Ми не використовуємо слово, а використовуємо тіло учасника. І ми робимо такі композиції. І, до речі, Івана Франка «Украдене щастя», який у Варшаві взяв гран-прі. І зробили ми таку композицію по поводу екології Ромео Джульєтта, щоб планету відчистити від бруду завдяки коханню. У нас і релігійні є теми теж, такі, можна сказати, масштабні теми піднімаємо, де добро і зло.
Поетично.
І завжди, як в кожній виставі, в кожній композиції, добро перемагає.
Так і має бути, так і обов'язково буде, друзі. І в наших реаліях, і в сьогоденні добро обов'язково переможе зло, а світло темряву.
Так.
Скажи, будь ласка, на сьогоднішній день чи держава забезпечує існування такого підприємства і закладу мистецького, як Будинок культури Товариство глухих?
Ну, звичайно, є допомога від держави, тому що діти, люди, інваліди, вони підтримку відчувають, тому що вони пенсію получають, якісь гуманітарні допомоги, пільгові допомоги.
Чи... Угу.
Ну, держава звертає на таких людей з вадами слуху. Ну, шкода, що хотілося б більше, але ми беремо те, що нам дають.
Угу. Діти з проблемами слуху. Як вони працюють? Наскільки вони вмотивовані робити те, що ти з ними робиш?
А знаєш, я хочу сказати, що слабочуючі діти або глухі, вони більш увагу приділяють тому, що вони роблять.
Угу.
Наприклад, якщо їм не подобається, вони робити не будуть.
Ось так, да?
Так. Вони вважають, що це йому потрібно чи їй, і вони йдуть до своєї мети.
І вони там розвиваються, вони там, можна сказати, живуть. Відкривають якісь певні риси в собі, певні якісь емоції, тому що вони дуже емоційні учні, можна так сказати.
З дітьми, в роботі з дітьми, в принципі, мабуть, кожен, ну, як і з людьми, кожна людина якби ну, вибудовує навколо себе певну дистанцію, а подолати, знайти зв'язок, спільну мову.
Ну, я спочатку сказав, що кожна глуха або слабочуюча дитина, вона має свій певний світ.
Да.
І в цей світ може тільки потрапити 2-3 людини. Це матуся, це може бути бабуся, перша вчителька і друг.
Угу. Навіть так.
Все. А вже більше доросла стає дитина чи людина, і вона вже більше розкривається. Більше, і тому я і намагаюся їм допомогти розкритись набагато швидше, щоб зрозуміти життя, що воно не таке є складним, щоб зрозуміти, що є кохання до всього, до живого, неживого, і як потрібно це використовувати у своєму житті.
Круто. Ти вивчив мову жестів.
Так, можу похвастатися, що в 21-му році я вже отримав статус перекладача жестової мови.
І наскільки складно було вивчати це? Вчитися нову мову.
Вивчати це слово сюди <laughs> не підходить, тому що я кожного дня щось нове вивчаю.
Угу.
Тому що мова жестів дуже велика і широка мова, така неосяжна, можна сказати. Тому що, наприклад, якщо в нас слово «я кохаю тебе», так, то жестовою мовою потрібно ще вказати, певно, кого ти кохаєш. Тому що ми розуміємо, як відчуваємо, так? І тембр голоса ми чуємо, і інтонацію відчуваємо, а людина, яка не чує, вона не може відчувати емоцію. Тому ми повинні ще в жестах щось додати, якесь гарне слово. Я можу сказати, до речі, як це звучить.
Покажи, будь ласка, да.
Я тебе кохаю.
Угу. Круто, круто, друзі.
Це круто.
А чи можеш ти щось сказати нашим глядачам? Слова натхнення, мотивації, можливо, жестовою мовою? Я думаю, цікаво було б.
Я всім хочу побажати, щоб всі люди, весь народ був здоровий, щасливий, щоб був спокій та дружба на всій ненці Україні.
Круто. Дякую, Мішель.
До речі, це дуже важко, коли ти сам говориш і жестами перекладаєш відразу собі.
Праця. І я ж, ну, оскільки ти лялькар, і, в принципі, твій профіль, якби це риторика рук, так, то тобі, мабуть, це...
Риторика рук, так. А ще й і хореограф, тому що я запоминаю дуже швидко рухи, і в житті, як і в жестовій мові, це дуже так знадобиться кожній людині.
Угу.
Тому що розвиває І лівий, і правий шар мозку.
Круто. Мішель, а праця чи талант? Твоє особисте бачення.
Праця.
Праця.
Так. Більш праця. Людина може бути талановитою, але лінивою. І так до кінця своїх днів не розкрити свій талант.
Мішель, яку ти бачиш перспективу своєї роботи і, оскільки ти працюєш з дітьми, якою ти уявляєш свою роботу у майбутньому?
Я можу сказати, що незважаючи на ситуацію в нашій країні, планів дуже багато на майбутнє. І як серед глухих дітей, тому що і фестивалі, і нові танці, нові постановки, нові творчі якісь роботи, вистави. Це було все заплановано, але, на жаль, воно трішки заморозилося, але я сподіваюся, що не на такий довгий період. І навіть і як член міжнародних журі, в мене теж було дуже багато запрошень відвідати Європу, пожурити не тільки українських талановитих дітей, але і французьких дітей, і болгарських, і польських. Я сподіваюся, що все відновиться, і як творчість в театрі ляльок, я сподіваюся, що у нас теж будуть нові якісь вистави, вистави для наших житомирян маленьких. Вони полюбляють ходити до нас в гості. І я вже скучив за цими посмішками, за цими маленькими оченятками, за квітами, за оплесками.
Мішель, я дякую тобі страшенно за твою шалену титанічну працю, за твою роботу. І я вірю, що всі зусилля, які ми докладаємо зараз, воно все обов'язково нас рухатиме до перемоги. Дорогі друзі, це був проект «Спільний арт». Сьогодні гостем студії був Мішель Ткачук. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей.
Юху! Все, спасибо.
Дякую тобі, Мішель.